Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як інсталювати операційну систему Linux поруч з Windows, щоб можна було обирати, яку саме операційну систему ви хочете використовувати під час кожного запуску пристрою. Для прикладу я обрав операційну систему Linux Mint, яку буду інсталювати поруч з Windows десять. Важливий нюанс: ця інструкція підійде, якщо ви використовуєте таблицю розділів G P T, а також вона буде аналогічною для Windows одинадцять. Щоб виконати вказані дії, вам знадобиться флешка хоча б на вісім гігабайтів, образ операційної системи Linux, який зазвичай можна завантажити з офіційного сайту, а також програма Rufus для запису Linux на флешку. Як записувати образи на флешку, використовуючи Rufus, я показував в попередніх своїх відео, тому сьогодні не буду на цьому зупинятися. А перейду відразу до підготовки розділу жорсткого диска, на який буде інстальовано Linux Mint. З інтерфейсу Windows перейду до керування дисками, натиснувши правою кнопкою миші на меню Пуск і оберу керування дисками. У вікні, що відкрилося, видно, які саме розділи створені на даний момент. У мене є диск C розміром сорок два гігабайти майже, та диск D розміром дев'яносто сім з половиною гігабайтів. Якраз від нього я буду відділяти шматок простору, на який в подальшому встановлю Linux Mint. Натискаю правою кнопкою миші, обираю пункт стиснення тому. У вікні, що відкрилося, потрібно вказати, скільки простору слід залишити для Linux. Введу п'ятдесят тисяч мегабайтів. Нижче показано, скільки залишиться для диска D. Натискаю стиснення. Процес був виконаний майже миттєво. Перевірю результат. І, як видно, для диска D залишилося трохи більше, ніж сорок вісім з половиною гігабайтів. Тепер перезавантажую пристрій та переходжу до інсталяції Linux. В BIOS слід обрати запуск з завантажувальної флешки, після чого ви побачите таке вікно. Тут потрібно обрати перший пункт, тобто запустити Linux Mint з флешки.
Виконується завантаження операційної системи. Перевагою Linux Mint та багатьох інших операційних систем з ядром Linux є можливість використання вбудованого програмного забезпечення навіть без інсталяції цієї операційної системи. Можна скористатися офісними пакетами, браузером, відкрити фотографії, відео та багато іншого. Після виконання запуску натискаю Install Linux Mint. Відкрилось вікно інсталяції. В першу чергу обираю мову інтерфейсу операційної системи. В моєму випадку це українська. Далі слід обрати розкладку клавіатури. На цьому кроці краще обрати англійську мову, а потім уже додати інші бажані розкладки. Обираю встановлення додаткових мультимедійних кодеків, які можуть бути потрібні для відображення мультимедійного змісту на деяких сайтах. На цьому кроці можна обрати, як саме буде встановлена операційна система. Тобто є можливість встановити поруч з Windows в автоматичному режимі, стерти диск і залишити лише Linux Mint. При цьому вся інформація на диску буде безповоротно втрачена. Але я оберу щось інше, щоб відредагувати розділи жорсткого диска вручну. Коли редактор дисків відкрився, пролистую донизу до нерозміченої області, яку я залишив для Linux. Обираю нерозмічену область, натискаю плюс. Спершу потрібно створити розділ завантаження розміром сімсот мегабайтів. Обравши файлову систему ext два, точка монтування boot. Знову обираю нерозмічену область, натискаю плюс, розмір тисяча двадцять чотири мегабайти, тобто один гігабайт. Файлова система E F I, тобто це буде завантажувальний розділ, який потрібний для таблиці розділів G P T. Натискаю ОК.
На третьому кроці слід створити розділ, на який буде установлено безпосередньо операційна система, обравши точку монтування, яка символізує корінь файлової системи. Коли ці кроки успішно виконані, потрібно натиснути «Встановити зараз». Тут показано, які саме зміни будуть виконані з розділами перед початком установки операційної системи. Тепер обираю місце знаходження. Необхідно задати ім'я, можна придумати псевдонім або вказати реальне ім'я за вашим бажанням. Можливо також вказати назву пристрою та ім'я користувача. Обов'язково потрібно придумати пароль та запам'ятати його. Також оберу пункт «Входити автоматично», щоб при авторизації в систему не потрібно було кожного разу вводити пароль користувача, а використовувати його необхідно лише при роботі з терміналом або інсталяції програмного забезпечення чи оновлень. Якщо бажаєте, можливо зашифрувати домашній каталог. Мені це не потрібно, тому я переходжу далі. Розпочинається копіювання файлів перед установкою операційної системи. Цей процес триває досить довго, від п'ятнадцяти хвилин до півгодини. Поки він триває, зауважу, ви в будь-який момент можете видалити всі розділи операційної системи Linux, приєднати нерозмічену область до вашого диску, від якої ви її від'єднали, та продовжити використовувати лише операційну систему Windows. Так само, якщо вам сподобається Linux Mint, ви можете повністю перейти до цієї операційної системи, перенісши всі файли на диск з операційною системою Linux та за допомогою утиліти gparted видалити розділи Windows і приєднати нерозмічену область до диску Linux. Перед виконанням будь-яких кроків роботи з розділами необхідно робити резервну копію, щоб уникнути втрати особистої інформації.
Коли процес копіювання файлів завершено, починається установка операційної системи. Вона також триває від п'ятнадцяти хвилин до півгодини, але час може варіюватися в залежності від можливостей вашого пристрою. Коли всі дії виконані, пропонується перезавантажити пристрій або продовжити знайомитися з можливостями Linux. Я оберу Перезавантажити. Коли на екрані з'явиться повідомлення, витягніть завантажувальну флешку та натисніть Enter. І відразу виконується завантаження в меню, де ви можете обрати, яку операційну систему хочете запустити. Спершу я покажу, що Windows працює як і раніше, і там не були виконані ніякі зміни розділів чи файлів користувача. Все працює як і раніше. Як видно, об'єм пам'яті на диску C та на диску D залишився без змін. Виконаю перезавантаження з Windows. Знову відкривається меню вибору операційної системи. Тепер уже оберу Linux. Перший запуск може зайняти декілька хвилин. Як видно, Linux Mint також запустилася і дозволяє використовувати всі свої можливості без обмежень. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.